Кіптівська територіальна громада – одна з тих перших, які утворилися в Україні у 2015 році. Станом на 2021 рік громада об'єднала 19 населених пунктів з кількістю населення майже 6 тисяч. В громаді утворено 8 старостатів. Ми були тими першопрохідцями, які напрацьовували дорожню карту децентралізаційних процесів в державі. Це був нелегкий, але разом з тим дуже цікавий час. Потрібно було будувати нову модель місцевого самоврядування, брати на себе відповідальність за всі процеси, які відбуваються на цій самоврядній території, приймати рішення. З 2017 року Кіптівська сільська рада розпочала впровадження пілотного проєкту Міністерства соціальної політики за підтримки Світового банку «Модель адміністрування та надання інтегрованих соціальних послуг населенню». Відразу після об'єднання Кіптівська територіальна громада визначила одним із своїх пріоритетів розвитку соціальний напрямок, адже майже 60% її жителів так чи інакше належали до соціально незахищених верств населення. І ми чудово пам'ятаємо той час, коли пенсіонери, ветерани, багатодітні матері чи особи з інвалідністю змушені були здійснювати виснажливі поїздки до райцентру та ходити від однієї установи до іншої, аби отримати якусь довідку чи послугу. Тому ми поставили для себе перше завдання – максимально наблизити увесь спектр адміністративних та соціальних послуг до жителів громади, щоб кожен міг отримати ту чи іншу послугу швидко, якісно та якомога ближче до свого місця проживання. Насамперед створили центр надання адміністративних послуг з віддаленими робочими місцями у старостатах. В період проведення структурних реформ та децентралізації закладів соціальної сфери важливо було не залишити без допомоги жодної людини. Для проведення соціальної роботи та надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення або перебувають у складних життєвих обставинах, потребують сторонньої допомоги за місцем проживання, створено Центр надання соціальних послуг.
З метою захисту прав, свобод та законних інтересів малолітніх та неповнолітніх дітей Кіптівської сільської ради створено службу у справах дітей у складі однієї штатної одиниці. Діяльність всіх цих закладів координує заступник голови з соціальних питань. Кіптівська сільська рада систематично приймає цільові програми соціальної підтримки. Серед них програма підтримки жителів, які опинилися в складних життєвих обставинах, згідно із якою щороку виділяються сотні тисяч гривень на лікування жителів громади. Програма підтримки народжуваності, яка передбачає протягом 2017-2019 років сім'ям, де народилися діти, додатково виплачувати 20 тисяч гривень. Програма пільгового харчування дітей у закладах освіти, згідно з якою переважна частина дітей із соціально незахищених категорій харчуються за кошти місцевого бюджету. Програма відшкодування пільгового переїзду жителів громади, за якою перевізникам оплачується із місцевого бюджету здійснення ними перевезень жителів соціально вразливих верств. Програма забезпечення препаратами інсуліну жителів, хворих на цукровий діабет та багато інших програм, головним спрямуванням яких було покращення рівня життя для людей в громаді. Видатки з місцевого бюджету на соціальний захист населення становлять 3 мільйони гривень на рік.
У Центрі надання адміністративних послуг надаються 127 адміністративних послуг, у тому числі адміністративні послуги соціального характеру. Укладено угоди про співпрацю з районним центром зайнятості та управлінням соціального захисту. Створено віддалене робоче місце для спеціалістів Пенсійного фонду. В рамках проєкту Міністерства соціальної політики та Світового банку нам було передано комплект комп'ютерної техніки для Центру надання адміністративних послуг. З 1 лютого 2020 року спеціалісти ЦНАП здійснюють прийом, перевірку, оформлення особової справи отримувача соціальної допомоги через програмний комплекс «Інтегрована система «Соціальна громада».
У ЦНАПі працює 10 спеціалістів, у тому числі 9 на віддалених робочих місцях та одна особа відповідальна за передачу справ до управління соціального захисту. Спеціалісти ЦНАП на віддалених робочих місцях за місцем проживання громадян здійснюють прийом, опрацювання документів з метою визначення права на державну соціальну допомогу, компенсації, грошові виплати, соціальні послуги, пільги, надають консультації з питань соціальної допомоги та житлових субсидій. Основні переваги програмного комплексу «Соціальна громада» для спеціалістів ЦНАП: зменшення помилок в процесі формування даних, оскільки електронні заяви формуються з централізованих баз даних отримувачів. Оперативне надходження до управління соціального захисту населення електронних заяв з прикріпленими сканованими копіями документів. Прискорює процес призначення чи перерахунку соціальної допомоги та компенсаційних виплат, що скорочує час прийняття рішення майже вдвічі. Швидке реагування на постійні зміни в законодавстві, формування електронного журналу реєстрації звернень, що дозволяє спеціалістам ЦНАП виконувати моніторинг опрацьованих заяв та здійснювати швидкий пошук звернень за будь-якою ознакою. Переваги для населення. Можливість оформити та отримати адміністративну послугу соціального характеру ближче до місця проживання, а не їхати у районний центр. Зменшення часу, що витрачає заявник під час подання заяви, оскільки електронна заява формується швидше.
Центр надання соціальних послуг створений у 2017 році. Центром розроблений соціальний паспорт громади, визначено потреби населення у соціальних послугах. Виявлені вразливі групи осіб, яким надаються базові соціальні послуги, проводиться інформування мешканців громади про їх перелік. На сьогодні у центрі працює 3 фахівці з соціальної роботи та 13 соціальних робітників, які надають 10 базових соціальних послуг. 12 із цих соціальних робітників працюють на віддалених робочих місцях в старостатах. Всі соціальні робітники та фахівці з соціальної роботи забезпечені велосипедами, спецодягом та всім необхідним для роботи.
Соціальні послуги надаються за індивідуальним планом на безоплатній та диференційованій платній основі. Для якісного надання соціальних послуг центр взаємодіє із старостами сіл, відділом освіти та культури, службою у справах дітей, муніципальною поліцією та іншими фахівцями та службами. Наша мета – профілактика потрапляння у складні життєві обставини таких осіб та сімей, які мають ризик та подолання таких обставин. Для цього наші фахівці консультують та інформують населення щодо соціальних послуг, які надаються у центрі.
Я працюю фахівцем із соціальної роботи в громаді з моменту її створення. І саме створення громади дало можливість вивести з складних життєвих обставин велику кількість сімей, які не могли подолати ці обставини самостійно. З самого початку одним із пріоритетних напрямів діяльності громади стала соціальна робота з сім'ями, які перебували в складних життєвих обставинах. Багато родин потребували пильної уваги, контролю, допомоги, тому що самостійно впоратися зі своїми проблемами були не в змозі. Так як соціальна служба на той час була тільки в районному центрі, то звісно, що районні фахівці не могли якісно працювати з такими сім'ями у наших віддалених селах. Але зараз спільними зусиллями фахівців, старост сіл, відділу освіти, культури, виконавчого комітету, під керуванням голови, який на кожній нараді вислуховував звіт про проведену роботу, без уваги не залишилась жодна сім'я. І поступово, крок за кроком, найскладніші сім'ї виходили з складних обставин та змінювали стиль життя. Про одну із таких сімей хотілося б розповісти сьогодні. Забігаючи наперед, хочу сказати, що робота з цією сім'єю була дуже нелегкою. Але результат показує, що спільними зусиллями і дійсним бажанням допомогти, а не контролювати, можливо змінити долю людини на краще. У 2016 році з районного центру по роботі з сім'ями, дітьми та молоддю надійшло повідомлення, що на територію нашої громади переїхали співмешканці Ірина та Іван. Вони повідомляли, що обоє алкозалежні, в минулому відбували тюремне ув'язнення. Крім того, Ірина тривалий час була на обліку у районному центрі як особа з дітей, позбавлених батьківського піклування, виходець інтернатного закладу, позбавлена батьківських прав на двох старших дітей, алкозалежна, не має постійного місця проживання. Також повідомляли, що Ірина на 8-му місяці вагітності, на обліку жіночої консультації не перебуває, співпрацювати з фахівцями соціальної служби району відмовляється. Було чітке розуміння, що новонароджена дитина може знову стати черговою сиротою при живих батьках.
А найкращий спосіб допомогти дитині – це надати своєчасну та кваліфіковану підтримку її сім'ї. Тому створення умов для збереження сім'ї для цієї ще ненародженої дитини стало першочерговим завданням. Для цього саме перше ми налагодили довірливі відносини з родиною. Постійно проводили роз'яснювальну роботу, в результаті якої Ірина все-таки погодилась стати на облік жіночої консультації. Наполегливо сприяла лікуванню матері та батька в наркологічному центрі, допомогли в відновленні втрачених документів, сприяли в наведенні належних умов проживання сім'ї та новонародженої дитини, допомогли в оформленні документів при народженні дитини та соціальних виплат. Дякуючи благодійникам, деякий час забезпечували продуктами харчування та одягом. Іван та Ірина чітко виконували розроблений фахівцем план, що давало свої позитивні результати. Ірина, перебуваючи в декретній відпустці, почала вишивати бісером рушники та картини і реалізовувала їх. Іван працював на різних роботах, щоб забезпечити сім'ю. Обробляли земельну ділянку, завели курей, качок, кіз. Звичайно, що були зриви, але вони не таїлися від фахівця, тому вдавалося швидко реабілітуватись. Зараз це повністю самостійна родина. Офіційно оформили шлюб, придбали мотоцикл та автомобіль. Працюють. Ірина молодшою медичною сестрою в одній із лікарень Києва, Іван в лісовому господарстві. Дитина постійно відвідує дитячий садочок. Сім'я і зараз часто телефонує фахівцю, прислухається до її порад. Основне завдання фахівця – бути помічником кожної родини, яка потребує допомоги, в цій сім'ї виконано. Намагаємося, щоб кожна родина, яка потрапила в складні життєві обставини, пам'ятала, що вона не одинока. Фахівці поряд і готові прийти на допомогу.
Служба у справах дітей утворена в Кіптівській громаді у 2018 році в складі однієї штатної одиниці. Служба у справах дітей займається захистом прав дітей, яких в громаді загалом майже 800, виявленням дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, моніторингом утримання та забезпечення інтересів дітей, що виховуються в сім'ї опікунів, піклувальників. Служба у справах дітей захищає інтереси дітей в судах. При службі створена комісія з питань захисту прав дитини, Координаційна рада. Служба також підключена до єдиної інформаційної бази «Діти», де ведеться облік дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які потрапили в складні життєві обставини.
Ми ведемо облік дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Працюємо над тим, щоб діти, які залишились без батьківського піклування, проживали в сім'ях. У нас є діти, що виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, в прийомних сім'ях. В нашій громаді створено 7 опікунських сімей. Наразі працюємо над створенням патронатної сім'ї. Є діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах та виховуються в рідній сім'ї. І ми докладаємо зусиль по виведенню їх з таких обставин, щоб зберегти сім'ї. Проводимо роботу по забезпеченню житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа. Так було придбано квартири за кошти субвенції з державного бюджету із залученням коштів місцевого бюджету. Рішенням сесії затверджено програму про забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа на 2021-2023 роки. Згідно програми передбачаються кошти для придбання житла дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, особам з їх числа з місцевого бюджету 90% та 10% обласного бюджету. В громаді діє програма по оздоровленню дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування за рахунок коштів місцевого бюджету.
Децентралізаційний процес, розпочатий у 2015 році, ставив за мету наближення соціального захисту для жителів громад. І ми повинні зробити все для того, щоб забезпечити соціальну підтримку громадян. А люди мають бути впевнені, що влада зробить все можливе для цього.